Загалом вся система, вона вузькопрофільна і адаптована виключно під потреби ремонтно-будівельного бізнесу. І як ви можете побачити, тут все вже написано вашою мовою. Вам не потрібен ні програміст, ні айтішник, який буде це адаптовувати під вас. Тобто тут вся система, вона нативно зрозуміла. Всі процеси, які є в системі, ви реально виконуєте в власному бізнесі. Проте вони тут трошки структурованіші, ніж у вас, в тих самих табличках, ще якихось допоміжних елементах. І сама логіка системи про те, щоб ви користувалися лише одною програмою зручно в одному місці. Також наголошую на тому, що в нас передбачена безкоштовна технічна підтримка та навчання. Ви можете планувати з нами зуми, ми будемо виходити ось так, як я тут розповідав покроково, тільки вже під ваш бізнес, тобто вже під ваші приклади, і ми розповімо, як повністю впровадити систему в ваш бізнес. Не бійтеся, тобто це сила маленьких кроків, тобто сьогодні трошечки, завтра трошечки, і через там умовних 3, 4, 5 місяців ви отримаєте значно інший результат, ви будете бачити прозоро в цифрах ваш бізнес, будете розуміти, що, де, коли відбувається, який кошторис до якого об'єкту, які роботи були виконані, які гроші були і так далі. Повністю все в системі, воно направлено на керування вашим бізнесом. Тому дякую за вашу увагу. Дивіться наші наступні цикли по функціоналу системи. Та якщо щось не зрозуміло, звертайтесь на техпідтримку, ми завжди вам допоможемо.